Перший електромобіль українського виробництва та подробиці загадкового зникнення книги з бібліотеки Вернадського. В ефірі інформаційний випуск «Важливо». В студії працює Катерина Бенько. Вітаю! Головне очима наших журналістів вже за мить. Верховна Рада визначила теле- і радіопередачі держави-окупанта неєвропейськими. Парламент вніс зміни до закону про телебачення та радіомовлення. За відповідний документ проголосувало 229 народних депутатів. Згідно з законом, передачі європейського виробництва, а також США і Канади повинні становити не менше 70% загального тижневого обсягу мовлення, а український телепродукт – не менше 50% ефірного часу. Якщо ж передача створена за замовленням юридичних осіб-резидентів держави-агресора, то вона не може вважатися ефірним продуктом європейського виробництва. Посеред білого дня 10 травня в Національній бібліотеці Вернадського викрали цінну друковану книгу «Апостол Івана Федорова». Керівництво закладу ухиляється від коментарів, посилаючись на те, що справу ведуть правоохоронці. Проте нашим журналістам таки вдалося дізнатися ексклюзивні подробиці загадкового зникнення цінної книги.
В головному корпусі Національної бібліотеки України імені Вернадського сьогодні нелюдно. Тут всі знають про викрадення стародруку «Апостол», проте одна поява камер змушує працівників знизувати плечима, мовляв, їхня хата з краю. Обійшовши чи не всю територію бібліотеки, нарешті зустрічаємо керівника прес-служби.
Подробиці події, яка трапилася, на превеликий жаль, ми коментувати не можемо в інтересах слідства. Камер спостереження, на жаль, у нас немає. Ні, це трапилося в іншому корпусі, який знаходиться по вулиці Володимирській, 62.
Ми збираємось туди, проте саме тут ми дізнаємося факти, які досі ніхто не оприлюднював. Заступник генерального директора бібліотеки Віктор Василюк все ж таки розкриває карти, аби спростувати неправдиву інформацію та закиди в бік його колег, що ширяться інтернетом.
Якщо приходить людина із посвідченням СБУ, а перед цим приходить з направленням, а перед цим лист, що буде проводитися перевірка наявності книг таких-то, понимаєте?
Щоб не було, щоб не витікало від наших колег, як попало.
Кому тоді не довіряти? Писано начальником СБУ України лист на бланки СБУ, як ви не пустите?
На чорному ринку такий раритет коштує великих грошей. Зі слів директора Інституту книгознавства, вартість раритету на світових аукціонах сягатиме від 100 тисяч доларів.
Там є комісія, яка повинна оцінити це все діло. Но ви ж її не продасте на ринку.
І ж вона, це тільки хто, колекціонери могли заказати.
Тим часом працівники поліції теж згадують в розмові людину контролюючого органу.
Зі слів працівників бібліотеки, до них зайшов чоловік, представився представником контролюючого органу, надав копії документів для проведення звірок тих книг, які у них є. При цьому попросив окреме приміщення, де він би міг спокійно працювати. Після того, як він пішов, більше він не вернувся в кінці дня, коли працівники зрозуміли, що він уже не повернеться, вони провели звірку тих видань, які надавали йому для того, щоб він ознайомився, і відповідно виявили зникнення рідкісної книги.
Ми виїжджаємо до філії бібліотеки Вернадського, де, власне, все трапилося. Нас там не раді бачити, службові люди не представляються і навіть кидаються на камеру.
Ніяких спілкувань ми не ведемо. Не треба мене знімати.
А скажіть, будь ласка, де є закон, що пише, що не треба вас знімати?
Так не треба мене знімати. Ви розумієте, що ви робите?
Ми розуміємо.
Не чіпайте камеру і мене не чіпайте, будь ласка.
А не потрібно нас не
Поки я з вами не почав сваритися.
Я визиваю поліцію. Визивайте.
Визивайте поліцію, звісно.
Визивайте поліцію, будь ласка. Визивайте.
Зачекайте про керівництво, ми теж свого роду підлеглі. Ми вас пустимо, а потім у нас будуть шкуру знімати.
Добре, я хочу зайти згідно читацького в зал. Пустіть мене в той зал стародруків.
Так, а вас пропустили, ви йдіть, в який зал вам треба.
А де цей зал?
Так.
В читацькому залі стародруків зі мною говорять заученими фразами.
Не знаю, мене в той день не було, і я думаю, що вам мало хто, ніхто не скаже, тому що зараз йде слідство. Ну, у нас є книги церковної тематики. А що саме вас цікавить? Чим ви?
А скажіть, будь ласка, а книга «Апостол» була тут? Яка пропала, викрали?
Ага, факт такий дійсно був і є, але ми коментарів не даємо.
Тільки під виглядом звичайного читача я змогла всередині бібліотеки віднайти потрібну мені людину.
Це для нас трагедія, що тут казати. Ну, як я вам скажу, страшно, то що ви думаєте, що держава видасть нам гроші на влаштування камери? Чому вона раніше не видала ці гроші?
А ви зверталися?
Що таке безперечно? Що таке страшно, не страшно? Це все так дуже умовно. Але крім камер, там є інші способи. Книга не викрадена в читальному залі відділу стародруків. Розумієте? Більше нічого сказати не можу.
Як шукатимуть поліцейські людину з кіл правоохоронних органів спеціального призначення, ми підсумуємо результатом слідства. Проте все, що ви сьогодні бачили, зокрема й ставлення до журналістів, висновки очевидні. Впускають до цінних документів та щиро довіряють в нашому суспільстві не тим, хто збагачується духовно, а тим, хто викладає за це великі гроші. Надія Балагурак, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Новий, електричний та свій. На стадіоні «Олімпійський» презентували перший електромобіль, повністю розроблений та зібраний в нашій країні. Деталі теж свої, окрім батарей. Їх привезли з Китаю. Розробники поекспериментували також з дизайном. Автомобіль вийшов схожий на середньовічну карету. В князівстві Монако його вже оцінили тисячі поціновувачів і вже готові купити до півсотні одразу. Але жоден український завод поки не наважився випускати серійно цей автомобіль. Чому? Дивіться далі.
Знайомтесь, це Синхронус, перший електромобіль, розроблений і зібраний в нашій країні. Відразу в очі кидається його божевільний дизайн. На презентацію шукають цього дивака. Хто уявив це? Ним виявився 24-річний дизайнер з Дніпропетровська. Владислав нещодавно закінчив транспортний університет та вже проєктує броньовані автомобілі для німецьких компаній. Каже, замовник просив поєднати минуле з майбутнім, тому так і вийшло.
У компании была, в общем, идея, видение создать что-то такое диковинное, необычное и сделать это или футуристичным, или что-то наподобие ретро. Вот. И было предложение воплотить это все воедино. То есть как бы показать, что это и карета, но она на электротяге. Это центральный вход, который имеет распашную дверь, то есть чтобы был удобный вход-выход. Вот этот выступ, который будет багажником в перспективе, ну, дополнительно, он был стилизован, если взять карету, у них был привязан саквояж на ремнях.
Ідея створити український електрокар замовникам прийшла на думку під час щорічного електромобільного марафону у Монако. Це маленьке туристичне князівство біля Франції. Звісно, орієнтувались на покупців, яких зацікавить яскраве економічне та екологічне таксі. Місяць тому його вже демонстрували в столиці країни Монте-Карло, де він здійняв чималого галасу. Представники цієї карликової країни у 2 квадратних кілометри мають намір купити 40 екземплярів новинки. Хочуть зробити його обличчям країни на кшталт кебів у Лондоні.
Цель был у нас очень простой: сделать так, чтобы гости города Монако, да, страны Монако, города Монте-Карло, чтобы они видели, любовались то, что находится за окнами, и те, которые хотят, и себе могли показать, да, и после поездки, когда они выйдут с машины, чтобы они не были помятые. Если они поедут, идут на какой-то концерт или прием.
Для водія тут зовсім мало місця. Його сидіння знаходиться в центрі. Панель приладів – це три екрана з тачскрином, кнопок немає. В салоні, звісно, більше уваги до комфорту пасажирів. Два великих крісла схожі на середньовічні, а от підголовники вже натякають на сучасність. А ще великий дзеркальний дах з освітленням. Пасажирам дуже сподобалось на задньому сидінні.
Комфортно, особенно если едешь один, вообще замечательно. <laughs> Честно, жила бы в такой машине. Вот. Идеально, зеркало есть, сиденья кожаные, все прекрасно, музыка, замечательно.
Сонячні панелі на даху для більшої економічності. На повних батареях електрокар проїде до 160 кілометрів. Збирали його в Одесі, там зробили і електричний двигун. Швидкісну зарядну станцію, яка може зарядити його за півгодини, розробили спеціально для Синхронімуса у Дніпропетровську. Корпус створили в Запоріжжі. Вартість створення прототипу замовники не розкривають. Єдине, що наголосили, у Монако такий електромобіль буде конкурентним, якщо ціна одного буде меншою за 100 тисяч доларів. Але поки що замовник шукає виробників. На жаль, з вітчизняних заводів на серійне виробництво поки ніхто не зголосився.
В Ukraine есть несколько крупных производителей, Естественно, мы будем вести с ними переговоры, но заинтересуем ли мы их нашим проектом, с учетом того, что это все-таки мелкосерийное производство, это не массовая модель, поэтому тут говорить сейчас, ну, рано по поводу производства.
Найближчим часом Синхронус покажуть в 23 європейських містах. Раптом там незвичайний електрокар зацікавить виробників. Рустем Бікіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
В столичному театрі Франка нагородили переможців 16-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Серед мільйонів конкурсантів обрали понад 70 кращих знавців української мови. Нагорода кожному становить 7 тисяч гривень. Нагадаю, конкурс спрямований на піднесення соціального престижу української мови. Його ініціював видатний український бізнесмен і меценат з Канади Петро Яцик. Після смерті українця конкурс носить його ім'я. Наша знімальна група побувала на церемонії нагородження. Подробиці ми розповімо у завтрашньому випуску. Такою була ця інформаційна доба очима наших журналістів. Не забувайте писати нам на пошту соцкраїна.ком, равликукр.нет або на Фейсбук. Гарного вам вечора та приємних новин!